Все, дякую. Перш ніж перейти до вивчення нового матеріалу, ми з вами з'ясуємо рівень ваших знань по пройденому матеріалу, по тому, як ви працювали з підручником, з конспектом минулих, на минулих уроках. Тому, будь ласка, розсядьтеся до комп'ютерів, які ввімкнені, і пройдемо невеличкий тест по минулому матеріалу. Швидесенько, швидесенько тільки. Комп'ютери всі вистачає. Ну, далі, проходьте. Проходьте далі. Странички запуститься. На перший, на перший ще. Тест знаходиться у нас на робочому столі папка «Інформатика». Відкриваємо папку «Інформатика». Папка «Інформатика». Photoshop. Комп'ютерна графіка дев'ять К Л Excel. Запускаємо п'ять хвилин на виконання. дванадцять питань. Час у вас відтворюється. Це Photoshop. А нам треба.
У нас немає.
А що нам треба? Інформатика папочка, будь ласка. На робочому столі інформатика. Так.
Урока Photoshop.
Photoshop.
А, нема.
Комп'ютерна графіка дев'ять К Л.
У вас немає.
Після виконання тесту е, повертаєтесь на місця. Що?
Немає.
Назад повернися. Комп'ютерна графіка дев'ять К Л. Назад повернись.
А, да, все, да.
Знайшли всі, так? Да?
Да.
Ще одна не знайшли.
Все.
Ні, відкривається.
Вертайся назад. Ви натисніть. Ви закінчите тест, натискуєте вихід і сідайте на місце. Так, вихід натиснув. Вихід. Всі сідай на місце. Сейчас, хвилиночку. Да, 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 вихід. Да, сідай на місце. Вихід натиснув. Чисто підійшов. Так. Відкриваємо конспекти, хто вже. Записуємо тему уроку. Шари зображення.
Вікош вихід, вихід сідай на місце. Так, все. Записуйте тему уроку. Шари зображення та правила роботи з ними. З дошки переписуємо. Та правила роботи з ними у Photoshop. Так. Ну, перш ніж перейти до е, пояснення нового матеріалу, мені хотілося б з'ясувати. Е, от наша назва нашого сьогоднішнього уроку, я таку вибрав: «Майстерня Леонардо да Вінчі двадцять першого століття». Подивіться на дошці. Е, ким був, ким був Леонардо да Вінчі? Хто мені скаже, будь ласка, піднімайте руку. Це буде додатковий бал.
Художником.
Художником. Е, так, ще хто добавив? І все. Так, досить. Значить, я коротесеньку довідочку приготував. Значить, Леонардо да Вінчі – це італійський художник, інженер, вчений. І більшість свого життя він в різні періоди вважав себе інженером або вченим, дослідником. Жив він у тисяча чотириста п'ятдесят другому році, народився і помер тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Ви бачите автопортрет його роботи. Е, які полотна вам відомі? Будь ласка. Мона Ліза. Ще які? Ну, от ви бачите Мадонна Бенуа, наприклад, Мадонна в скелях та інші. Таємна вечеря, тобто тут зображений Ісус Христос своїми дванадцятьма апостолами. Ну і Мона Ліза, яку ви назвали. Запишемо перше, що я хочу по нашому сьогоднішньому уроку. По-перше, у Photoshop зображення складається з шарів. Запишемо визначення шару. Що називається? Шаром називається частина зображення, яку можна редагувати і переміщувати незалежно від інших складових. Хто написав, дивіться, будь ласка, як це робиться.
Уявімо собі, що е, Леонардо да Вінчі, як інженер, одного часу винайшов машину часу. Ви бачили, мабуть, фільм «Іван Васильович міняє професію». І от подібно до того сюжету, ця машина його перенесла в сьогодення на сьогоднішній урок з інформатики. І він зацікавився фотошопом, сучасними засобами створення і перетворення зображень. Тому він попрохав вас, як уже зрілих в цьому, цій справі, навчити його створювати такі ж самі шедеври, які і ви створюєте. Тому після мого пояснення ви розсядетесь до комп'ютерів по два чоловіка до комп'ютера. Один буде виконувати роль художника, ну, як Леонардо да Вінчі, а інший буде е, науковцем, експертом. Роль науковця е, розповідати, навчати художника е, роботі в фотошопі, і, зокрема, із шарами. Ну, а потім, коли вже зробите ви свої роботи практичні, експерти, тобто науковці-експерти через дефіс, оцінюють роботи кожного за певними критеріями, які я потім вам дам. Далі. Як, як створюється зображення у фотошопі? По-перше, звичне зображення, воно в нас завжди двовимірне, висота, ширина. У фотошопі створюється зображення вже тривимірне. Третій вимір – це е, глибина зображення. І сьогоднішнє наше завдання полягає в тому, щоб зробити фотомонтаж, який буде складатися з декілька шарів, які будуть накладені е, незалежно один від одного в певній послідовності. Я хочу, щоб фотографія ця знаходилася поверху фону. Фон цей, звертаю вашу увагу, непрозорий. Фото, коли ви відкриєте в фотошопі, буде теж непрозорим. Щоб зробити його прозорим, щоб потім після накладання на е, фон було видно все, що розміщено за цим фотом, е, потрібно перетворити цей е, шар на прозорий. Далі нам хочеться, щоб розташувалася, е, ну, наприклад, рамочка. Відкриваємо рамочку в новому вікні фотошопа, перетворюємо, як ви вже здогадалися, цей шар на прозорий, як на цій Плівочці або прозорому склі. І накладаємо. Допустимо, ми наклали не там, не в тому місці. Ми можемо це зображення рамочки розвернути в будь-якій послідовності. Розташували на фотографії, сумістивши розміри. Ну і останнє, що ви повинні зробити, відкрити зображення там якогось казкового героя. Я, наприклад, взяв Діда Мороза по темі «Час дарувати подарунки». Вже б Новий рік пройшов. І, звичайно, розташовуємо в певному місці, як вам подобається. Оце так створюється зображення у фотошопі, яке складається з окремих шарів, ми називали, назвали вже цим шаром. Е, будь ласка, зараз сядьте до комп'ютерів, але ж хвилиночку, хвилиночку. Е, в тій послідовності, що я назву. Вівташ Владислав сяде вмісті з Браціло Романом. Немає, значить, тоді з Коріненко Єлизаветою. Будь ласка. Е, художником буде Вівташ Владислав. Коріненко буде у нас ким? Ким буде Коріненко? Єлизавета. Науковцем, а потім експертом. Сідайте, будь ласка, е, за... Так, у нас раз, два, три. За оцей комп'ютер. Так, раз, два. За цей, е, раз, два. За цей комп'ютер. Два стільця по, по, разом і сідаємо туди. Далі наступна група. Е, сідають Ластовська і е, ну, Войтенко Богдан. Через один комп'ютер на той ряд. Далі. Наступна група Ластовська, значить, і Войтенко, да? Е, Денисенко і Агафонова. Е, через один комп'ютер на, за перший комп'ютер. Далі. Кузнецов є у нас? Кузнецов і Маркуш Олександр. Сідайте, будь ласка, за третій комп'ютер на той стороні. Біля Лілії Вікторовни, але не за її стіл, а поруч. Поставте собі стільці. Далі Літвінова Вікторія і Євсеєва є? Є. Поруч сідайте, поруч біля того комп'ютера, що і Олександри, два Олександри. І залишається в нас Будка Катя і Войтенко Богдан. А, Войтенко вже є, і все. Ти сама тоді залишаєшся. Е, сідай сама, ну а що ж, іншої кількості немає. Поруч, ні, поруч, поруч біля комп'ютера, біля хлопця. Два чоловіка за одним столиком. Далі, е, нічого не, не трогаємо за комп'ютерами, е, слідкуємо за моїм поясненням.
Поясненням виконання послідовності практичної роботи. Зараз я вам відкрив зображення свого робочого столу і запускаю Photoshop. Ви див-, сюди можете не дивитися на дошку, дивитися до свого комп'ютера, ніби ви працюєте в ньому. Для цього запускаємо Photoshop, ви виконуєте усі програми і знаходите Photoshop сі ес версію. Завантажується Photoshop. Відкриваємо файл зображення, яке буде в нас слугувати фоном. Файл, меню, відкрить. І всі файли знаходяться на робочому столі у папці, запам'ятовуйте, папці інформатика, Photoshop, файли. Файли. Ну, допустим, я хочу зробити фотомонтаж, е, який буде склади, е, який буде, допустим, присвячений якомусь вчителю. Е, присвячений, е, і ви створите потім вітальну відкриточку до якогось свята восьмого березня, е, там, або своєму, своєму татові до двадцять третього лютого і так далі. Е, тому відкриємо фотомонтаж. Ну, допустим, я хочу зробити кота Леопольда, нехай буде у мене. Кот Леопольд вітає, е, вашого тата чи маму. Е, відкриваємо файли, фон, папочку. Для того, щоб ви переглянули, е, що знаходиться в цій папочці, ви, е, прогортаєте, от переглядаєте, який вам зручно, вибираєте фон самі. Е, це ваша творча робота. Є фон. Зверніть увагу, в палітрі слої, тобто фон. Зараз цей фон буде заднім планом. Відкриваємо, е, тепер фотографію. Ну, я хочу привітати вчителя. Открить. Повертаємося в попередню папочку, де знаходяться у нас учителі фотографії. Хто у вас класний керівник? Ліля Вікторовна. Знаходимо, но ви будете, е, всім присутнім по вибору, не, е, тільки Лілі Вікторовні, інакше обідяться. Так, ну нехай Ліля Вікторовна буде. Знайшли Лілію Вікторовну, це друге. Сходу же, діти, щоб нам не забутися, перетворюємо цей шар на прозорий, так як я вам показував на цьому, на платівці. Для цього двічі клацаємо на задній план і даємо назву фото в цьому вікні.
Окей. У нас з'явилася назва фото. Беремо зображення фото, виділяємо довільну область. Для цього який інструмент? Виділення прямокутної області вмикаємо. Виділяємо частину зображення, деяку частинку, можна запасом, можна як. Але ж потім нам потрібно скопіювати це.